But ooh, Lord, she was such a good girl to me.
Культурно-мистецький комітет.
Та соціальний комітет Ради студентів історичного факультету
Закликають всіх у День Святого Миколая
не забути своїх менших сестер та менших братів,
А також про тих, хто позбавлений батьківської уваги та піклування.
Діти – це найважливіше, що є в вашому житті. І ми, студенти, що завжди так розгублені та заклопотані, не приділяємо їм тієї уваги, якої вони хочуть отримати від нас. Зупинись та побач поруч тих, кому потрібно твоє тепло та посмішка.
кому не потрібні ані коштовні подарунки, ані гроші.
Їм потрібна лише твоя увага, тепло та можливість бути поруч.
Просто придбай в магазині книжку, цукерку або іграшку.
Та поклади своїм братам або сестрам під подушку.
Влаштуй своїм рідним та близьким справжнє свято.
Або влаштуй свято тим, хто цього справді потребує.
Саме тому до сімнадцятого грудня в тебе є можливість привітати дітей з цим святом.
З Днем Святого Миколая!
Тож принось іграшки, одяг або за можливістю гроші до соціального комітету Ради студентів історичного факультету. Щасливих свят та новорічного настрою!
Та новорічного настрою!
Адже ми віримо в тебе і твою небайдужість.